Слава Україні! Традиційне включення. На жаль, поховали ще одного воїна з громади Володимира Телічкана з села Хриплин Франківської територіальної громади. Вічна пам'ять герою. А також в мікрорайоні Опришівці на шостій школі, нашій школі відкрили анотаційну дошку нашому воїну Роману Мельниковичу, нашому герою. Тому всі наші герої будуть вшановані, вшановуються анотаційними дошками, фільмами, різними різноманітними турнірами пам'яті, різними заходами, вечорами пам'яті, уроками пам'яті. Тому ще раз мої співчуття і вічна пам'ять нашим героям. Сьогодні далі продовжуємо підтримку Збройних сил України. Передали дрони для дев'яносто третьої бригади, яка сьогодні боронить нашу державу на Бахмутському напрямку. А також допомогли Гуляйпільській громаді, зокрема коштами на пальне, для того, щоб вивозити рештки від обстрілів, а також передали певне обладнання для пункту незламності для саме цього міста Гуляйполе, де немає води, каналізації, проблеми з електрикою, вона відсутня у Гуляйполе. Тому для нас дуже важливо підтримувати, зрештою на тому напрямку стоять наші хлопці. Також хотів би сказати про те, що зранку мав можливість бути на Пасічній мікрорайоні, двадцять четвертій школі, де були проблеми з опаленням, де ми за кошти грантові, жодної копійки з міського бюджету, ми поміняли повністю систему опалення, тепленько, і діти з теплом, так як ми і обіцяли, тому двадцять четверта школа повністю обігрівається і досить, досить тепленько і гарно, що вдалося це зробити за кошти міжнародних організацій. Також був на котельні на вулиці Тролейбусній. Для нас дуже важливо, відповідно, щоб ця котельня працювала добре. Ця котельня має як газовий, а саме важливіше, працює на альтернативному виді опалення, на щепі. Ми досить гарно підготувалися, тому це дає нам можливість в тому числі економити газ, тому заїхав на цю котельню. Ну і третє, це комунальне підприємство «Електротранс», де є транспорт наш. Відразу хочу сказати, що е- переговорив з директором, ніяких робіт там е- додаткових не буде відбуватися. І е- йде скасування того тендеру, який вони оголосили. Але нам також потрібно там уже господарським методом добудувати на три автобуси для того, щоб відповідно ремонтувати техніку, бо не вистачає ям для ремонту. Все-таки сьогодні у нас близько триста одиниць транспорту, це дуже добре, але, на жаль, він не ломиться, і потрібно ремонт. І дякую нашому комунальному підприємству «Електротранс» за постійну допомогу військовим в різних поїздках. Більше тисячі вісімсот поїздок сьогодні здійснило комунальне підприємство. Сьогодні була зустріч з представниками громади. Скажімо так, були люди, які прийшли на десяту годину, які вимагали більше грошей на Збройні Сили України. Я повністю це підтримую. Хотів би ще раз сказати про те, як ми підтримуємо захисників. Насамперед, у нас є шефські угоди з нашими військовими частинами, які на Івано-Франківській території. Ми даємо субвенції цим військовим частинам на закупівлю необхідного обладнання, на ремонт техніки, на певні ремонтні роботи, на інші речі. Тому близько сто мільйонів гривень ми вже перерахували нашим військовим частинам, які сплачують податок на доходи фізичних осіб. Також другий напрямок – це закупівля по листах. Будь-яка військова частина може листом звернутися до мерії, до міста, і на ці запити ми надаємо таку допомогу. Сьогодні теж нас більше як сотні мільйонів гривень вже надали допомогу. В основному це квадрокоптери, в основному це тепловізори, запчастини і інші речі. Тому в цьому напрямку ми отримаємо листи. І от, як приклад, сьогодні дев'яносто третя бригада отримала мавіки, в тому числі з тепловізором. А також третій напрямок – це підтримка конкретно військовослужбовців з нашої громади. Ми, на жаль, можемо підтримати тільки ті, хто є прописані в Франківській громаді. Ми тут допомагаємо і програмою по двадцять тисяч гривень на відповідне спорядження, і також всі поранені хлопці з нашої громади отримують допомогу, і на комунальні послуги. Якщо є О Б Д двадцять п'ять відсотків, компенсуємо держава сімдесят п'ять відсотків, якщо немає, це три тисячі гривень. Ну і також діє постійно діюча комісія, яка а, приймає відповідні рішення. Крім того, є підтримка сімей через е, кошти для дітей військовослужбовців до дня народження і сімей родини наших героїв, ті, що пропали безвісті, це щомісячна доплата і одноразово в розмірі сто тисяч гривень. На жаль, тільки цього року двісті дванадцять таких допомог по сто тисяч гривень виділила громада нашим родинам героїв. І четвертий напрямок, я, користуючись нагодою, хочу прорекламувати наш благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ», де ми акумулювали тільки за цей рік вісім з половиною мільйонів гривень. І за них купляємо автомобілі, за них купляємо спорядження, оплачуємо певні послуги. Не все можна купити з місцевого бюджету, тому також цей фонд постійно наповнюється. Звертаю увагу про те, що можна наповнювати. І, відповідно, ми з цього фонду теж допомагаємо. П'ятий напрямок – це підтримка волонтерських ініціатив, спілкою волонтерів Прикарпаття, це логістичний центр, це забезпечення пального на поїздки, ті волонтерські організації, які звертаються до нас. Вчора був прийом громадян, один з волонтерських фондів, ми даємо складські приміщення, попросили наш, зокрема, військовослужбовець сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, який відслужив, демобілізувався, був поранений і має благодійний фонд. Активно співпрацюємо, активно працюємо, щоб допомогти, в тому числі волонтерським організаціям, а через них допомогти нашим військовим. Також до новин з міста. Вчора був прийом громадян, приймали людей. Основні питання – це перехід з централізованого на індивідуальне опалення, допомагаємо людям, важкі питання, трудно, тяжко, але рухається і вірю в те, що ми пройдемо ці випробування, один раз зробити індивідуальне опалення і потім економити кошти і мати можливість вирішувати, коли буде свій опалювальний сезон. Друге – це звернення матеріальних допомог на лікування людей золотого віку. Хотів би відразу сказати, дуже прошу, ми зараз спільно з департаментом, громадськими організаціями продуктові набори роздаємо для людей старшого віку. Прохання все-таки в кожному селі, не тільки на стадіоні «Рух», ми зараз розширюємо в мікрорайонах, ми хочемо, щоб це відбулося цивілізовано і кожна квартира, представник, людина золотого віку отримає продуктовий набір і інші допомоги, тому що вчора це також це питання постійно звучало на прийомі громадян. Ну і третє, інші питання господарські, земельні спори, архітектурні спори, інші речі теж вчора розглядали на прийомі громадян. Тому я відкритий до спілкування, відкритий до спілкування з громадою, тому вдячний, що люди йдуть, але мені би хотілося, щоб ці питання все-таки вирішувалися на рівні заступників, начальників департаментів. Якщо по тій чи іншій сфері люди йдуть, значить не допрацьовують ті чи інші керівники департаментів і відповідних служб. Ну і на завершення я ще раз хотів би закликати збільшувати підтримку. Ми переглянемо зараз все, що робиться в місті, певні речі обмежимо максимально. Зараз дуже важливо допомогти нашим захисникам. Ну і хотів би попросити максимально бути зараз уважними. Ворог нас хоче виснажити на довгу дистанцію. Ми повинні сьогодні один одному підтримувати, підтримувати один одного, шукати вихід. І все буде Україна. Слава Україні!